Вітаю вас на Першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує вам підсумувати події 28 листопада. Європейський парламент ухвалив резолюцію про позицію ЄС щодо запропонованого плану та участі ЄС у досягненні справедливого та тривалого миру для України. У документі, зокрема, депутати закликають Євросоюз взяти на себе більшу відповідальність за безпеку на європейському континенті та продовжувати надавати непохитну підтримку Україні. Вони наголошують, що будь-яка угода, спрямована на припинення війни Росії проти України, має глибокі наслідки для європейської системи безпеки. Парламентарі наполягають, що нічого про Україну та Європу не повинно вирішуватися без України та Європи. Про це повідомляє Комітет з питань інтеграції України до ЄС. Документ закликає повернути всіх українських військовополонених, цивільних, викрадених українських дітей додому, а також вивести всі російські війська із міжнародно визнаної території України. У документі також вказано, що жодні санкції проти РФ не будуть скасовані до узгодження та виконання мирної угоди. Якщо ж Росія відмовиться від серйозних мирних переговорів, потрібно запровадити подальші жорсткі санкції. Сьогодні відбулася презентація унікальної марки до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Аби привернути увагу суспільства та міжнародної спільноти до важливості боротьби із епідемією ВІЛ-СНІДу в Україні, особливо в умовах повномасштабної війни, Укрпошта за ініціативи фундації «Антиснід США» в Україні представила поштовий випуск. Перед погашенням марки обговорили актуальну статистику захворюваності на ВІЛ-СНІД та епідемічну ситуацію в Україні, а також інструменти боротьби з епідемією. Про реальну ситуацію щодо поширення недуги пропоную послухати далі.
На сьогоднішній день в Україні під медичним наглядом знаходиться трохи більше як 133 тисячі осіб, людей, які живуть з ВІЛ. Із них 86%, які отримують лікування, а це трошки більше як 115 тисяч осіб, які отримують лікування. 96% мають ефективне. Тут не можна не згадати про невизначальний не передається, тому що дійсно це один із важливих кроків в позиції громадського здоров'я, тому що людина, яка живе з ВІЛ, яка отримує антиретровірусне лікування і має невизначальний рівень вірусного навантаження, має мінімальні ризики передати ВІЛ статевим шляхом. Майже 2 мільйона людей вже пройшли тестування на ВІЛ, і це також вдається утримувати і вдається забезпечити цей доступ практично на рівні усіх закладів охорони здоров'я.
Більше 10 тисяч осіб отримали доконтактну профілактику. Нам не просто вдалося забезпечувати таблетованою формою доконтактної профілактики, а й протягом 24-25 року розширити ін'єкційну форму доконтактної профілактики каботегравір на рівні всіх регіонів України.
У Хмельницькому батько загиблого на війні поліцейського презентував поетичну збірку, присвячену синові. 37-річний поліцейський Юрій Чабах загинув у Бучі під час окупації в березні 2022 року. Його тіло знайшли у братській могилі біля місцевої церкви. Впізнали Юрія по поліцейському жетону. Вічний спочинок загиблий поліцейський знайшов у Хмельницькому. Тут мешкають його батьки Олександр та Ольга. На Київщині їхній будинок повністю знищили росіяни. Батько Юрія Олександр Чабах – майор міліції у відставці. Він написав поетичну збірку «Світло крізь морок». У книзі багато патріотичної лірики, рядки із особистого, захоплення красою рідної землі та віра в нашу перемогу, повідомляють у поліції області. Окрім віршів, батько поділився і спогадами про сина. На презентацію прийшли рідні, друзі, колеги та поціновувачі поетичного слова. Відкрили захід учасники оркестру поліції Хмельницької області. Вічна слава та шана захиснику. Держлісагентство в діалозі з громадами Хмельниччини. Сьогодні до області з робочим візитом навідався голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Смаль. Посадовець зустрівся з очільником регіону Сергієм Тюріним. Обговорили ряд актуальних питань. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зокрема, йшлося про врегулювання та оформлення самозаліснених лісів, а також протиепізоотичну ситуацію в регіоні. Порушили питання відстрілу хижих хутрових тварин, які є носіями сказу та становлять загрозу для господарств громади. Також розглянули лісове впорядкування, співпрацю з громадами та можливі шляхи взаємодії. На знак співпраці та як потужний символ незламності висадили калину. За вилов раків каратимуть гривнею. З 1 грудня українцям доведеться забути про смакування раками на понад півроку. Вони будуть під категоричною забороною у продажі та вилові. Чим обумовлена заборона та яке покарання за порушення, дізнавалися журналісти.
Їсти раків не можна. Обмеження на їх вилов стартує із 1 грудня і триватиме понад півроку. За цей період ловити річкового рака у будь-якій водоймі суворо заборонено.
З 1 грудня 2024 року розпочинається заборона на вилов річкових раків на рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області.
Враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України, ця заборона триватиме до 30 червня 2025 року включно.
Рибоохоронний патруль перевірятиме водойми Хмельниччини. Шукатимуть порушників протягом всього сезону. На рибалку, який знехтує указом, чекатиме штраф.
За порушення заборони передбачено адміністративну відповідальність за частиною 3 і 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає накладення штрафних санкцій у розмірі від 34 до 680 гривень, а також конфіскацію заборонених знарядь лову, якими було вчинено правопорушення.
Саме взимку відбувається процес линьки та виношування ікри у клешоногих. Тож важливо дослухатися до заборони, аби популяція раків не зменшилась.
Важливо, щоб рибалки дотримувалися цієї заборони, адже це не тільки впливає на покращення екологічного балансу, а й сприяє сталому розвитку використання природних ресурсів для наступних поколінь.
У цей період контролюватимуть водні ресурси Хмельниччини із особливою уважністю.
На Хмельниччині депутатка, її син та донька отримали по 15 років ув'язнення за роботу на ФСБ. В Офісі Генерального прокурора повідомили про вирок. Встановлено, що у лютому 2024 року жінка вступила у переписку із представником ФСБ РФ. За гроші зрадниця погодилася на співпрацю та залучила до неї своїх повнолітніх дітей. З лютого по травень 2024 року вони імітували сімейні поїздки Кам'янець-Подільським районом, збираючи фото блокпостів, позиції ППО та переміщення українських військових. У травні їх викрили одразу після чергового збору інформації перед тим, як передати її ворогу. Вину усіх трьох у державній зраді доведено. В Хмельницькому національному університеті зібралися ті, хто формує цифрове майбутнє – викладачі, експерти, випускники та студенти. Презентували проєкти, які покликані розвивати IT-галузь. На заході побували і наші журналісти, тож детальніше про подію за мить.
Неформальні розмови, професійні погляди, презентації проєктів, плани на розвиток і співпрацю. Усе це відбулося у стінах факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету. Круглий стіл «Синергія інновацій. Партнерство заради майбутнього» – масштабна зустріч, учасниками якої стали освітяни, представники IT-спільнот та усі, хто долучається до розвитку цифрової сфери. Подія ініційована ректором університету та деканом факультету.
Сьогодні провели такий гарний захід, який круглий стіл з IT-індустрією під назвою «Синергія інновацій. Партнерство заради майбутнього». Було в нас більше 30 представників IT-індустрії. На заході було презентовано більше 40 проєктів науковців та студентів. Власне, це прикладна наука, Це прикладні розробки, це стартап-проекти.
Подія стала важливою як для університету, так і студентам. Молодь презентувала власні проєкти, демонструючи впевненість, амбіції та готовність до праці.
Такі зустрічі є надзвичайно важливі. По-перше, ми запрошуємо бізнес, якому презентуємо наші розробки наукові. Бізнес, спілкуючись з нами, з нашими розробниками, знаходить осіб, які можуть їм цей бізнес вдосконалювати. Сьогодні було представлено дуже багато проєктів, дуже цікавих прикладних проєктів, в першу чергу, і переважна більшість, майже 100%, це була молодь, молоді вчені і студенти.
Голова Хмельницького IT-кластеру відзначив високий рівень ідей та був приємно вражений почутим. Чоловік побачив, що молодь мислить сміливо і цікаво, вміє створювати та вирішувати реальні задачі, які будуть впроваджені.
Тут було показано, скільки є цікавих практичних наробіток, завдань, які можуть бути вирішені, впроваджені в життя. І це є якби, ну, то практичне, чого не вистачає нам зараз в країні, особливо і в військовому напрямку, в напрямку сільського господарства і так далі. Ну, насправді був приємно вражений.
Студенти наполегливо працювали над проєктами, які презентували. Одні створювали їх у команді, інші – самостійно. Але кожен віддався роботі на повну і витрачений час того вартий. Теми були різноманітні та по-своєму унікальні, демонструючи свіжий погляд і практичне мислення.
Сьогодні в нас була система для прогнозування рівня води в річках. Ми брали дані з річки Дунай, і ця система дозволить на майбутнє, навіть зараз, протипоказання, скажімо так, повеней. В проєкті в нас троє людей, наш науковий керівник і я з моєю одногрупницею. Ми працюємо з липня, тобто майже півроку.
Над яким проектом ти сьогодні працювала? Який проект презентувала?
Нейрофарм. Про комбінації ліків, препаратів і те, як вони реагують між собою. Мені здалася ідея доволі непогана, тому що українських аналогів немає. На підготовку пішло десь 3 дні. На реалізацію також 3 дні, і вже от презентація – це десь один день.
Такі ініціативи сприяють розвитку талановитого молодого покоління та зміцнює взаємодії між освітою та IT-індустрією. Вони допомагають студентам реалізовувати свої ідеї і відкривати нові професійні можливості. Анна Паюк, Перший Подільський.
На Хмельниччині мобільні команди медиків вакцинуватимуть дітей проти кору. Станом на вересень 2025 року в Україні зафіксували 1446 випадків кору. Це майже у 7 разів більше, аніж торік. Тож на державному рівні вирішили провести регіональну кампанію, щоб підвищити охоплення щепленнями та запобігання спалахам захворювання. Задля цього спеціальні мобільні медичні команди у грудні вирушать у віддалені громади у 7 областях України, де за підсумками півріччя було зафіксовано найбільше випадків захворювання на кір. Це громади Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Одеської, Вінницької, Чернівецької та Хмельницької областей. Із графіком роботи мобільної медичної команди у нашому регіоні можна буде ознайомитися у соціальних мережах Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вакцинація проти кору входить до національного календаря профілактичних щеплень і є безкоштовною. Суп – користь чи міф? Страва набула стількох варіантів, що, здавалося б, підійде на будь-який смак. Але далеко не кожний вид рідкого повноцінно збалансований. Чи потрібен суп у щоденному раціоні? Запитали у фахівців.
Перше, друге та компот. Для когось це ідеальний обід. Правильно приготовлений суп – один із складників здорового харчування. Він складається із двох компонентів.
Це рідина і певна частина твердих добавок. Так? Тверді добавки, якщо ми порівняємо рагу, наприклад, овочевий і овочевий суп, в рагу буде більше твердих добавок, і, відповідно, людина насититься більше, ніж вона насититься супом. Якщо для людини не стоїть таке питання насичення механічно, і вона може, в принципі, насититись 200 грамами супу, і їй буде достатньо, ну, чому ні?
Як запевняє лікарка-гастроентерологиня, суп не обов'язковий у прийомі їжі для здорового організму, адже корисні речовини у ньому можна замінити твердою їжею.
Якщо ми говоримо про людину, яка є здоровою, на мою думку, людина може обирати. Якщо людині смакує така їжа, як рідкий суп, суп-пюре або, наприклад, борщ, звичайно, немає ніяких проблем, і ця людина буде вживати. Але заставляти себе вживати борщ чи суп, тому що це потрібно, я вважаю, що це недоцільно.
Якщо у людини є захворювання кишкового тракту, тоді вживати перші страви – необхідність, каже спеціалістка.
Якщо ми говоримо про захворювання шлунково-кишкового тракту, так, є такі захворювання, при яких необхідно поберегти свій шлунково-кишковий тракт, в першу чергу механічно. І от суп або, наприклад, суп-пюре, він цьому буде сприяти. І тоді, звичайно, в харчування пацієнтів ми включаємо рідкі страви.
Для більшої частини містян рідке стало обов'язковою їжею на кожний день. Хмельничани поділились, які супи люблять найбільше.
Легким. Ну, не знаю. Ну, борщ є більше, суп, ну, давненько був.
Звісно, кожного дня.
Якому супу надаєте перевагу?
Сочевичному.
А чим вам подобається суп?
Смачний і ситний, і корисний, там білків багато.
Рідко.
Чому?
Не люблю.
А чим він вам, можливо, якісь є критерії, чому він вам не подобається?
Просто не подобається.
Чи включати здоровій людині у раціон таку позицію, як суп, справа вподобань. Головне у прийомі їжі – насичення, користь та смакове задоволення. Тож, якщо організм в порядку, не змушуйте себе їсти рідке.
Збірна Хмельницької області показала неймовірні результати на Кубку України з козацького двобою, виборовши призові місця та сформувавши склад національної збірної. До неї увійшли 15 спортсменів, які поїхали представляти Україну на Кубок світу. Детальніше за мить.
Поїздка української збірної до австрійського міста Брегенц на Кубок світу з козацького двобою зібрала арену, де одночасно змагалися понад 2000 учасників із 13 країн. Важливу частину перемог отримала і Хмельниччина.
Наша збірна Хмельницької області виступала на Кубку України з козацького двобою, і призові місця, які взяли наші спортсмени, увійшли в склад збірної України з козацького двобою, і в складі збірної України 15 спортсменів, в тому числі і я, відправились в Австрію на Кубок світу з козацького двобою.
Змагання проходили 22 та 23 листопада. Перед ними збірна пройшла інтенсивні навчально-тренувальні збори, відпрацьовуючи по 5 годин щодня. Результат цих старань – 26 призових місць, що підтверджує високу підготовку та майстерність спортсменів.
Змагання тривали 2 дні. Наша збірна перед змаганнями пройшла НТЗ, це навчально-тренувальні збори. Це всі спортсмени, от в 15 чоловік тренувалися в день по 5 годин. Тому наша збірна, іменно наша збірна Хмельницької області зайняла 26 медалей. Перших 9 місць, других 8 місць і 9 третіх місць.
Спортсмени віддавалися тренуванням на повну, готуючись до перемоги, відчуваючи хвилювання перед стартом, але після успіху їх охопила радість. Підтримка близьких та віра у себе додавали їм сил та впевненості. Для когось перемога стала мотивацією до нових успіхів і підкорення ще вищих вершин, комусь шанс обіграти давнього суперника.
Друге місце в мене за kick light, борня 2, а третє за light contact, це борня 1. Мені взагалі не подобається, коли от здається. От хочеться завжди битись до останнього.
Чи з'явилася в тебе ще більша мотивація?
Ну так, от у мене були суперниці, я вже з ними зустрічалася.
І мені дуже хотілося от якось їх виграти. Я от одній програла тій самій, що й минулий раз. І мені тепер хочеться тренувати ще більше, щоб її перемогти.
Спочатку, коли ми приходили на зважування, була трохи така інтрижка, було страшно, коли все підготовлювали. Потім на змаганнях ніби все пропало до поєдинку. Коли поєдинок починається, знову страшно стає. Ну, то, що я виграла, то я отримала тільки радість і посмішки.
А в тебе з'явилася та мотивація, до прикладу, ще більше от працювати, тренуватися, щоб досягти більшого успіху?
Так, з'явилося.
Ну, ці змагання були досить важкі, тому що цього разу було багато людей, набагато більше, ніж на чемпіонаті світу минулого разу. Суперники теж були тяжкі, мене закинули в вищу категорію. Ну, я в перший день змагань провела 7 боїв, 7 виграла.
А з'явилася мотивація ще більше працювати?
Да.
Друге місце в карате. Я бився з суперником з Німеччини, був дуже сильно напружений бій в півфіналі. І я його переміг і вийшов до фіналу. Третє місце я бився проти австрійця. Підтримка всіх, батько, мама, бабушка так само, команда, тренер. Всі підтримують і налаштовуюся сам також морально, психологічно. І ти знаєш, що ти хочеш виграти, і ти виграєш.
А мотивація ще більше з'явилася?
Так.
Їхній тренер є для переможців справжньою мотивацією та підтримкою, адже сам неодноразово здобував високі місця на змаганнях та подає неабиякий приклад майстерності та витримки. Попереду в молоді нові турніри, де вони продовжать показувати свою завзятість та професіоналізм. Анна Паюк, Перший Подільський.
Таким цей день побачила наша команда. Аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби, підписуйтеся на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там лише перевірена інформація. Дякуємо вам за увагу та довіру. На все добре.